Поезія то і Тарас, і Леся, Костенко Ліна, і незламний Стус. Вони яскраві зорі з-під небесся, читаючи, аж дихати боюсь. Поезія то завжди неповторність, як із насіння виплеканий плід, як у веселки радості мінорність, як після ночі смутку сонця схід. В чарівний світ поезії стежинка веде й мене крізь терни, спориші. Ні, не поетка я, а просто жінка з окрайцем віри і тепла в душі. Словами користуючись чужими, бо ж всі слова чиїсь були колись, шукаю, мов перлини в мушлях рими, щоб у моє мереживо сплелись. Відверто й щиро, хоч не ідеально скріплю пером, тримаючись межі. Не створювати вірші спеціально, щоб не були порожні і чужі, вкладаю в кожен часточку душі.